Добре, Анатолій Васильович, він будував. І на зміну, коли йому подякували за служіння, я пам'ятаю, ми були представлені тут на служіння в другу громаду, і потрібно було наповнювати стіни молитовного великого, величезного будинку. Я пам'ятаю, що друга громада прийшла на першу зміну. В гості просилася шістнадцята громада, де вони проводили в малому залі. Я пам'ятаю, що був певний час, коли було служіння наверху, співали загальні псалми і співали там внизу. Ми синхронно що зробили, або ж хтось довше, хтось швидше. Потім шоста громада приходила на другу зміну. Потім були розмови, давайте будемо мінятися змінами. Чому одні на першу, другі на другу зміну? Бо трошки не добре, ми привикли завжди зазвичай на десяту годину приходити. І ви знаєте, мабуть, оцей принцип, як хорошо бути братам і сестрам разом, він спрацював. Друга громада, шоста громада, дванадцята громада і шістнадцята. І так воно в часі почали ми формувати як просто одне богослужіння для всіх чотирьох громад. І те, що за ці парочку хвилин хотілося б сказати, величезна подяка вам, дорогі брати і сестри, за ту підтримку, за те посвячене служіння. І щоразу ми такою командою могли дещо робити. Я пам'ятаю, готувалися до програми Ольги Мурги, Ольга Володимирівна Мурга. Анатолій Васильович сказав, коли було посвячення, будинок був ще не зовсім збудований. Ця стеля була ще відкрита. Приїхали наші брати Всесвітньої церкви. Ми це все розібрали. Робочі сваряться, нам же ліса розібрати, потім знову їх ставити. Каже мені, давайте посвятимо, а потім будемо робити, бо ну, гості не часто бувають. Ви пам'ятаєте ці процеси. Пол без плиточки, багато пилюки. А Владимир Віталійович Пралінський, він казав постійно так. Ничего страшного, подмели и уже меньше пыли, снова подмели, еще меньше пыли. І ми цю пилюку підмітали, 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 аж поки не сталася чистота. Але ви знаєте, мабуть, найцінніше чи чистота серця, чистота отих стосунків, добрих таких посвячених. І ось перед програмою Ольги Мурги була ідея. А знаєте, як ініціатива, вона інколи наказуєма. У мене була ця ідея з групою підтримки братів, сестер, пресвітерів. І ми готувалися в парку «Аврора» перед програмою провести е, таку програму на п'яту годину. З п'ятої години вечора мав грати духовий київський оркестр. Потім він там півгодини грає, ми поставили, мала стояти там сцена, така примітивна сцена. На сцені мали бути ведучі, ведучі мали там задавати питання, розіграти велосипед, чайник, багато книг цікавих, багато іграшок.
І ви знаєте, на завершення Едік Ільницький мав співати концертну програму, година, сорок п'ять хвилин була концертна програма Едуарда Ільницького. І після Ільницького під'їхали машини, провезли морозиво, і півтори тисячі штук морозива ми мали би роздавати. Так все було заплановано через Центр соціальних служб сім'ї, дітей і молоді. Нам пообіцяли міліцію, яка буде охороняти нас, швидка допомога, яка буде спасати людей, якщо ж маса людей. І ви знаєте, я в підготовці, чесно скажу, я ніколи про це вам не говорив, але я так втомився, що в п'ятницю, коли я забивав останній гвоздь у цей постамент, і мені казалося, кому воно це все треба, невелика група людей працює, готує. Ввечері я прийшов додому трошки втомлений. Дружині кажу, слухай, якби завтра Господь послав такий потужний дощ, щоб цієї програми не було, якось так було важко на серці. Зранку ми проснулися з дружиною, трошки поспали, відпочили, але таке світить сонце. Ми помолилися, приїхали сюди. І я хочу сказати, дорогі брати і сестри, ви підтримали мої руки як пастора. Вони опустилися, правда. В п'ятницю ввечері вони трошки опустилися. Але для людей, і Господь настільки благословив потужно цю програму, закінчилося вранішнє служіння. Я просто радів, я дивився. Діакони, діаконіси, брати, сестри, молодь. Я навіть не знав, що молодь приготувала футболочки. Вони одягнулися в такі, ну, одинакові футболки. Діакони, діаконіси дали обід, ми тут пообідали. Взяли цей постамент, понесли в парк, винесли апаратуру, підключили провода, грав духовий оркестр, розіграли ці призи, люди були задоволені, співав Едік Ільницький, тисяча людей було в парку «Аврора». І ви знаєте, потім я пам'ятаю, брат Сергій пам'ятає, Володимир Віталійович Правінський, він сказав на нашій пасторській зустрічі, до нього до кабінету приходили люди, одна, друга, третя, четверта людина, і казали, ми були розчаровані в тому, що адвентисти якісь будують тут місце, ну, дома молитви. А ви таке для нас зробили, поспівали, пограли, подарунки дали, та ще й морозивом, морозивом накормили. І вони прийшли на програму Ольги Мурги, і була програма дуже успішна. Слава Богу, що ми отак підтримали, а Господь нас благословив. Інколи в наших немічах Господь дає свою силу. Тому підтримуємо руки один одного. І ще, дуже коротенько. Колись ми прийняли рішення, і я дуже вдячний, що ви як церква разом з вашими братами, керівниками підтримуєте цю добру традицію. Ми колись сиділи і співали в дев'ять сорок п'ять служіння співу сидячи. А коли сидячи ти співаєш, ти можеш поспілкуватися, пошептати на вушко щось один одному. І тоді немає того благоговіння. І ми прийняли рішення в дев'ять сорок п'ять Ми стоячи будемо співати, говорити слово і три псалми. Я пам'ятаю вперше, коли ми зробили це служіння, дев'ять сорок п'ять служіння співу, і зал стояв, то люди, які підходили до цих розсувних дверей, вони дивилися на годинник і не могли зрозуміти, чи вони запізнилися на п'ятнадцять хвилин. Чому? Тому що зал стояв, ну, зазвичай в десять нуль нуль, коли вже суботня школа розпочиналася, богослужіння. Тому ви дев'ять сорок п'ять, ви продовжуєте стоячи прославляти Господа. Мені це дуже подобається, дуже гарно, дуже чудово. Ми започаткували також на цьому місці перші випускні вечори. І це було велике потужне благословення для молоді. Ми збиралися, ми проводили тут гарну програму, вручали дипломи, а потім всю ніч до ранку, до того, як сонечко всходило, ми могли молич-, молитися до Господа і проважати один одного, славити Господа. Започатковано було. І ще, я дуже вдячний братам-пресвітерам, які прийняли разом рішення після вранішнього служіння, після вечірнього служіння на сьому годину вечора, в дев'ятнадцять нуль нуль, ми збиралися в конференц-залі і підводили ітог нашого суботнього дня. П'ятниця, субота. І планували, разом молилися, разом читали коротке Боже Слово. Якщо потрібно було звершувати оливопомазання, ми це робили разом. Ви знаєте, друзі, продовжуємо підтримувати руки один одного, тому що ті, хто мають потребу в Господі, коли вони бачать цю підтримку один одного, в цьому є сила, Божа сила. І ще хочу подякувати, коли відкрили двері молитовного будинку для людей, які приходили на різноманітні програми, зустрічі, хотілося щось зробити для дітей. І я думаю, що ви пам'ятаєте, дорогі брати і сестри, це була осінь, вересень місяць. Я не пам'ятаю, чи це був дві тисячі четвертий чи дві тисячі п'ятий рік, коли ми запросили дітей, дітей з округи, ми на по під'їздам вішали такі листівочки і писали: запрошуємо дітей на дитячу таку програму. І ми побачили в Німеччині, як е, в церкві для дітей відкривають двері, церква така впливу, і для дітей вони щось проводять. Я пам'ятаю, що ми підготували, ми розраховували десь на двісті дітей. Прийшло триста дітей і більше, ніж триста, з батьками прийшли. І ми на вулиці мали би все проводити, але пішов сніг. У вересні місяці пішов сніг. І ми відкрили двері молитовного будинку. Я пам'ятаю, сестри, ви маєте пам'ятати, ми зробили столи для поробочок. Отут в центрі стояв батут, там ще щось, караоке стояло. І ми провели дуже гарно декілька годин для дітей, а потім для батьків. А потім Зоя Лющенка, чоловік, який Олександр, який покійний, він прийшов зі своєю командою Діксиленд Хрещатик і Потім вони тут, на цій сцені, для всіх присутніх в залі, а зал був просто переповнений, бо були діти, триста дітей, були батьки, дідусі, бабусі, вони грали чудову музику для дітей. Ви знаєте, це все надихає. Надихає, тому що на цьому місці є дуже багато того, що є приємним для нас. А ми продовжуємо приходити на це місце, щоб отримати пізнання Божого Слова, підтримати один одного в молитві, в співі. Я дякую за те, що служіння на цьому місці продовжується.
Дякую. Дякуємо. Ще, будь ласка.